Останні два, два дні Росія просто потерпає, росіяни потерпають, які хочуть кудись полетіти. Звичайно, в них без літаків це дуже складно, тому що величезна територія не освоєна, але велика. До двох з половиною тисяч людей застрягли в аеропортах. Звичайно, ситуація вже покращується, але знову ж таки ніхто не знає, що буде вночі. Я про що? Я про те, що от ми маємо атаку дронів, наприклад. Вони теж, скажімо так, не сильно дешеві, наш, ну, їхнє виробництво, воно українській стороні коштують недешево, але чи правильно розумію, що навіть якщо дрон не досягає якоїсь своєї мети, тому що принаймні російські ЗМІ, зет-блогери вони звітують про те, що збивають там чи не все, що летить, навіть якщо цей дрон не долітає своєї цілі, да, не виконує своє бойове завдання, заради якого його туди відправили.
Мгм.
Все ж таки, те, що е, робиться зараз в аеропортах Росії, я так розумію, що дрон на сто відсотків себе окуповує, або навіть ще й більше, просто через ті втрати, яке несе авіаційна, скажімо так, галузь економіки України.
Абсолютно так. Те, що ми даємо по економіці Росії, б'ємо і будемо бити, і треба бити по економіці Росії, це правда. Та історія з «Газпромом» раз. По-друге, ми взагалі завдяки санкціям, до речі, суттєво вбили і знищили авіаційну галузь в Росії. Я свого часу до Великої війни працював в цивільному секторі, працював в авіагалузі, і повірте, коли у нас аеропорт зупинявся на дві години, це шалені збитки для аеропорту, це шалені збитки для авіаперевізників і серйозні проблеми. Тому абсолютно кожен дрон себе окуповує. Я взагалі кожен раз, коли кажу, бачите збір на дрони, якому довіряєте, він перевірений, люди підтримуєте, люди донатьте, дрони себе окуповують максимально. Це вже не майбутнє війни, це сучасна війна. І дрони роблять феноменальні речі. Мені лише тут сумно, що ми втрачаємо ініціативу, яку треба повертати і перехоплювати, розвивати малі підприємства дронові, розвивати, проводити низку реформ в управлінні і в закупівлях. Наприклад, чудова реформа пройшла насправді в армії. Знаєте, ми завжди про щось погане можемо говорити. Я хочу щось хороше розповісти. Минулого тижня ознайомився з колонкою заступника керівника Офісу президента Павла Паліси, якраз по питаннях оборони. Він написав колонку про реформу закупівель. З початку року бригади, які мали п'ять мільйонів гривень на закупівлю різного типу дронів, особливо типу малих дронів, дронів типу Mavic, які всі знають, бригада мала від півтора до п'яти мільйона гривень. Зараз це двадцять сім і понад тридцять мільйонів на місяць. Відповідно, бригади можуть купляти більше і напряму купляти у виробників і у продавців малі дрони. І, відповідно, деякі бригади підвищили ефективність ураження ворога до трьохсот-чотирьохсот відсотків. А загальне відсоткове співвідношення зростання по всіх силах оборони сорок-п'ятдесят відсотків зростають сили ураження. Ось проста, нібито на першу думку, управлінська реформа, реформа закупівель, яким чином може відігравати роль на фронті, одразу в цифрах, в кількостях, в результатах, в ударах.
І ось до таких реформ хочеться закликати і для того, щоб управлінці це робили. І я сподіваюся, що якийсь перезапуск сьогодні уряду, перезапуск певних напрямків допоможе нам зробити нашу стратегію. Я сподіваюся, що вона в нас є, та стратегія, яку я вбачаю по максимальному виснаженості переважаючого ворога, максимально ефективною та якісною. І кожен наш день наступний має ставати кращим, ніж наш минулий день. Тільки так ми зможемо досягнути ефективних результатів і перемоги.
Ви знаєте, також хотілося поговорити, скажімо, на такі більш загальні міжнародні теми. Ем, доводиться чути і читати різного роду коментарі від колишніх військових, нинішніх військових, я маю на увазі як НАТО, наприклад. І от вони говорять про те, що Китай цілком можливо у двадцять сьомому році може напасти на Тайвань. Мовляв, зараз через те, що Росія втратила, скажімо, свій вплив в багатьох регіонах світу, Китай нарощує м'язи, готується напасти у двадцять сьомому році на Тайвань, і дехто, якби в продовження цих тез, говорить про те, що і Росія в двадцять сьомому році може напасти на країни НАТО, так би мовити, скоординувати свої зусилля між Росією та Китаєм і втягнути світ в глобальний конфлікт, такий справжній вже з військовими діями.
Дивіться, а, а, вісь зла вибудована. Ми бачимо цю вісь зла. Це Росія, Північна Корея, Китай, Іран. Вони ще не працюють там між собою повністю, але Росія цю вісь зла очолює. Тобто це е, нова нацистська Німеччина, це люди, які ведуть нас до Третьої світової війни. Б. Китай і Тайвань. Е, чи це можливо? Абсолютно можливо. Як називається армія Китаю? Національна народно-визвольна армія Китаю. Що вони мають визволяти? Абсолютно вірно, Тайвань. Тобто їхня пропаганда абсолютно правильно працює для їхнього населення в рамках їхніх задач, абсолютно правильно, я кажу, вони це вміють робити, комуністи це навчилися робити давно. Тому не називалась би армія народно-визвольна, якби вона не мала би щось, знаєте, це визволять, як от ці освободителі. Відповідно, чи можливий конфлікт на Тайвані? Так, можливий, і Китай абсолютно до нього готується і вичікує свого моменту. Сі Цзіньпін хоче за е, свого е, правління війти в історію Китаю, той, хто об'єднав великий Китай повністю. Тобто, чи росіяни нападуть на країни НАТО, дивіться, росіяни тут не можуть дати ради. Я в цьому плані розумію просту одну річ. Якщо відбудеться якесь затища чи якесь таке перемир'я, під час якого вони будуть переводити подих і використовувати далі своїх військових на інших напрямках для того, щоб потім повернутися до України і, на їхню думку, закінчувати справи, в той же час, що нам буде потрібно готуватися до повернення наших територій, то я думаю, що країни Балтії будуть потерпати від психологічно-інформаційних атак і провокацій різного роду. Дрони залітатимуть, Д Р Г заходитимуть, але інтервенції не відбудеться. Тому що, я думаю, росіяни зараз перебудують свою думку і тактику на країни Середньої Азії, ті країни, які зараз плюють їм в обличчя, це Вірменія, це Азербайджан, які через послаблення Росії на глобальному світі завдяки саме нашим діям, діям Сил оборони і безпеки України, Країни Азії можуть іти трішечки більш грати в свою окрему історію. Тому якраз Середня Азія, Грузія, Вірменія можуть стати наступними цілями Росії, якщо буде якесь затишшя на фронті українському, і росіяни це можуть використати для того, щоб от свої ці постколоніальні амбіції, вони ж нібито ж країни, які мають там оцей так званий пострадянський союз об'єднати, ці імперські їхні заклики, вони їх використають саме щодо країн Середньої Азії. Ось це така моя думка, якою би я поділився. І нам тут що потрібно робити? Об'єднуватися, об'єднуватися з цими країнами. Де вночі прилетіло? Львівський квартал, який біля посольства Азербайджану. А що вчора сталося? Ваша колега, журналістка, передала президенту Азербайджану шеврони і патчі С С О бійців. Так, туди летять через завод Артема, але повірте, я ж розумію, з якого боку впало е, техніка. І так росіяни цього й очікували. Вони очікували, що П П О щось е, зіб'є так, щоб воно попало би на посольство, тому що їм треба було підняти і дати відповідь. Ці виродки реагують абсолютно відразу, і їм байдуже, хто там, що там, їм потрібно робити саме такі дії. Вони так бачають по старих ен ка ве дистських методичках. Тому наша задача зараз в рамках цієї програми, як перезапуску міжнародних відомств, яку запустив президент, пробувати робити ось такий трикутник своєї сили Україна, Туреччина, Азербайджан. Тому що кінцевим бенефіціаром в багатьох моментах по війні проти Росії є саме Туреччина, яка має з Азербайджану свій газопровід, який веде до країн Балкан та до Середземного моря, до Італії, який вже транспортує десять мільйонів кубометрів на рік газу, а може робити і двадцять мільйонів плюс, і вони ще будуть розвивати його далі. Чи мільярдів, кубометрів, здається, я тут мушу уточнити цифру, бо це так, я тут не вникав повністю в ситуацію, але розумію геополітичний розклад, який може суттєво вплинути на статус-кво деяких країн, і точно, що нам потрібно з Азербайджаном і Туреччиною в цьому плані координуватися.
Але дійсно, от ви говорите, наприклад, про Вірменію, Азербайджан. Азербайджан має гарного, скажімо так, союзника, члена НАТО, Туреччину. Ну і, власне, мені важко уявити, знаєте, коли вони зайшли в Україну, маю на увазі росіяни, обламали тут зуби, і потім як розвернулися, пішли війною в іншу сторону, як вони взагалі це мають пояснювати? Ну, типу, це ж виглядає просто смішно.
Вони, їм не треба нічого пояснювати. Вони для свого плебсу, для свого, е, свого тупого населення, яке вони зробили тупим, більшості такого населення, яке вони е, виховують в рамках просто бути плебсом і в рамках е, типової орвеліади е, просто ходити і виконувати свою роботу. Їм не треба нічого пояснювати. Вони завтра скажуть, що задачі С В О е, виконані і все. Їм нічого не треба говорити. Вони абсолютно все пояснять, придумають як, і народ це схаває. Тому я б за це не переймався. Це ми думаємо, як тут пояснити. Нас, от бачите, проблеми демократії, скажу я вам. Та? Коли демократія, треба все пояснювати, все комунікувати, все робити. А коли країна авторитарна, що скажеш, так і буде.
Ну, телеканал «Звізда» фактично визнав, що герані в Алабузі роблять дитячими руками. Або принаймні, ну, тими, кому, як мені здається, от-от виповнилося вісімнадцять, тому що це випускники коледжу. Цинізм ситуації в тому, я думаю, ви зі мною погодитеся, що об'єкт не приховують не тільки телеканал «Звізда», а ще й інші ЗМІ. Вони робили сюжети, матеріали і ширилися фотографії про те, що на складах просто сотнями, а можливо тисячами знаходяться ці дрони на Алабузі. І це ж, ну, як на мене, ніби заклик. Давайте, українці, ну, вдарте по заводу, і байдуже, що це законна військова ціль для України, бо там виготовляють дрони, які запускають по, по території України. Але ми нагнали туди дітей. Якщо ви таки вдарите, ми рознесемо по всьому світу, що в Росії вбивають дітей і байдуже при цьому, скільки молоді загине. І головне, щоб була гарна картинка. У мене все. <laughs> Пане Андрій, слів немає. Можливо, ви знайдете.
Абсолютно вірно, дивіться, для чого там ці діти? А, чи треба залучати, там, наприклад, для нас, в нашому в тому числі, для навчання. В моєму розумінні треба навчати сьогодні наших профтехучилищах, дійсно, дітей складати дрони і йти далі на виробництво. Але в повнолітньому віці абсолютно правильно залучати їх до роботи. Але навчати вже треба, і нам треба теж це робити в цьому плані. В плані навчання, підготовки дітей для того, щоб наші підприємства розвивалися, росли і ставали кращими. Щодо прикривання цілями, ну абсолютно мерзотна історія. Просто позганяли дітей, я вам скажу більше, могли би вони мали би можливість, там би вагітні жінки ходили. Мене взагалі здивувало, що там священник ер пе це не ходив, не освячував е, ці герані і, ну, відповідно, дрони, які летять вбивати і нищити цивільних людей. Фактично діти, які складають дрони, летять вбивати наших дітей в цивільних містах в тому числі. Абсолютно мерзотна історія. Росіяни зрозуміли, що ми долітаємо, що ми можемо вдарити. Ми вдарили по Алабузі в квітні, ми вдарили по Алабузі в червні, тобто і очевидно було, що ми можемо долітати і можемо вражати е, це підприємство на Татарстані. Відповідно, що роблять виродки? Заганяють дітей, я ж кажу, що давайте вагітних жінок, стариків, хай вони там заганяють, всіх підряд. Дітей війни, оце що там радянської якоїсь, знаєте, хай всіх зганяють, ну тобто показують це. Ми на це не можемо вплинути. Очевидно, що це а, кейс для світу і кейс для своїх внутрішніх споживачів, що отут працюють діточки, маленькими ручками своїми вони складають це все. Тому в такому плані абсолютно вірно, якщо нам вдасться долетіти і вдарити, вони будуть це використовувати проти нас в пропаганді, як і всередині Росії, для того, щоб ще більше нарощувати ненависть до України, і так само відмазуватися у всьому світі. Інша ціль – це ціль, яка підіграє ось ці комбіновані атаки, які росіяни завдають по наших містах, цивільних містах, б'ють по житлових кварталах, б'ють по цивільних, простих, звичайних людях, для того, щоб ще більше паніки наганяти, що от, бачите, а ми ще тут робимо дрони, а ми ще можемо робити. І для мене тут відповідь просто для кожного з українців, який думає, що ці люди, ці, ці виродки, ця свинота може якимось чином піти з нами на а, компроміс, що вона може з нами йти і сідати за мирний стіл переговорів. Вони нічого не хочуть, крім крові і нашої території. І ось вам відповідь, оцей сюжет про Алабугу і про те, в яких кількостях росіяни складають ці дрони.
Я правильно розумію, що це фактично це військовий злочин, черговий військовий злочин? Коли от дітей залучають до того, щоб вони складали.
Е, дивіться, військові злочини, військові злочини чи злочини, які вчинені військовослужбовцями, якщо ви йдете тут про мову воєнного злочину, то так, використання і застосування дітей примусовим порядком – це абсолютно правильно, і це історія для трибуналу, це історія для наших європейських і світових партнерів, для того, аби більше тиснути і показувати, що ось подивіться, яким чином вони працюють, і треба підтримувати і допомагати Україні. Бо лише Україна на сьогоднішній день може і стримує такого ворога.
Ви знаєте, хотілося поговорити, ну, в продовженні нашої теми про, про військові шахеди, про воєнні Б П Л А, які прилітають до нас мало що не щоночі. Ви знаєте, от очільник оперативного штабу з питань України, німецький генерал-майор Крістіан Фройдінг, він заявив, що нам варто готуватися до атак двома тисячами дронів з боку Росії. Я розумію, що вже деякі експерти спростовували цю інформацію, ну, але все одно, ви знаєте, ну, як на мене, диму без вогню не буває. Я не думаю, що німецький генерал, він робить такі заяви з цією метою, щоб просто, ну, не знаю, там, зробити якийсь хайп, зібрати лайки чи дизлайки. Ваш коментар.
А можливо, це мета, можливо, це мета підсилити позицію для того, щоб Україні Патріот швидше передали, один, другий, третій. Можливо, ми таку складову розглянемо, і насправді не просто так такі фрази і лунають, і вони посилаються на якісь розвіддані. Я думаю, питання стоїть в тому, що росіяни дійсно можуть за один раз запустити дві тисячі дронів теоретично, але в них не вистачить людей, рук і можливостей для запуску. Ось це важливий момент. Тобто ви ж розумієте, що це ж потрібно забезпечити логістику, забезпечити керованість, забезпечити історію. Тут і так в них дрони то в Білорусь залетять, то ще десь полетять, то пропадуть. Тобто вони не, не зможуть це зробити одночасно. Це неможливо для них на сьогоднішній день. Я акцентую увагу. Чи вони йдуть до цього, щоб зробити таку можливість? Так, вони до цього йдуть. Чи вони прийдуть до цього там в осяжній перспективі двадцять п'ятого року? Ні. Але я думаю, що вони нас в двадцять п'ятому році протестують якоюсь кількістю під тисячу дронів за один раз.
А як, що ви думаєте з приводу заяв теж певних експертів, аналітиків, військових про те, що російські Б П Л А можуть летіти з території Білорусі? Таким чином, ну, доволі так серйозно зменшуючи відстань, яку їм потрібно подолати?
Ну, теоретично це можливо, але ж за якихось там причин вони цього не роблять на сьогоднішній момент. Відверто скажу, що немає на зараз наявної інформації. Дякую вам за те, що підняли цю тему. Абсолютно її спробую дослідити і е, розповісти нашим глядачам е, те, чому ж, яким чином росіяни можуть використовувати Білорусь і не використовують її сьогодні. Поза як вони і так їхнє О П К намагаються затягувати під себе максимально і так поглинають Росію. Росія поглинає Білорусь як так звану цю союзницьку державу. Чому вони на сьогоднішній момент напряму не запускають, особливо наскільки їм це вигідно на території Заходу? Я думаю, через страх Лукашенка про те, що ми почнемо ем, проводити певні операції з ліквідації таких точок і таких е, моментів, е, звідки запускаються ці дрони.
Чи відома вам зараз ситуація саме із виробництвом і з збільшенням на, у військових саме цих дронів-перехоплювачів, на які роблять зараз ставку, і, зокрема, і президент України Володимир Зеленський, він постійно практично у кожному своєму зверненні наголошує, що нам потрібно збільшувати їхню кількість. Яка ситуація з цим? Чи дійсно вони збільшуються і, можливо, вже можна зробити певні, скажімо так, зрізи результативності їхньої роботи, наскільки вони ефективні, наскільки вони допомагають нам сьогодні?
Скажу чесно, дуже ефективна річ. Деякі підрозділи показують феноменальну роботу. Я ще пам'ятаю цю роботу своєї ротації на Курщині, де ми почали збивати еф пі ві-дронами рік тому суперками, зали, ланцети, російські дрони розвідувальні, в першу чергу, суперками. І ця історія адаптувалася, ця історія розвивається і є дійсно ефективна. Деякі підрозділи показують феноменальну роботу на лінії бойового зіткнення, тому що так прийнято в ефірах ми говоримо про атаки шахедами на цивільні міста, але дуже багато застосовують і так само їх по ударах для військової інфраструктури на фронті і на прифронтів'ї. Тому є можливості, є розуміння і є вміння використовувати відповідну техніку для роботи. Виробництво нарощується, і я вважаю, що цю тему я можу так охарактеризувати з обережним оптимізмом, що в нас є перспективи розвитку цієї складової, у нас є перспективи застосування цих дронів для захисту цивільних міст. Питання в кількох моментах: кошти, раз питання, друге питання – певні реформи, які потрібно провести на управлінському рішенні. Потрібно це, цим реформувати повітряні сили, потрібно вводити туди нові штати для захисту цивільних міст, штати пілотів дронів-перехоплювачів, навчати їх і їх запускати. Це можливо, потрібно провести певні управлінські кадрові рішення в командуванні повітряних сил для того, щоб це запрацювало і спустити ці задачі з командування нижче.
Як ви вважаєте, новий міністр оборони з таким викликом справиться?
Це комплексне питання. Тут не тільки є його відповідальність як міністра оборони, позаяк тут є відповідальність главкома, тому що саме під главкомом і знаходиться командувач повітряних сил і командування повітряних сил. Це є питання комплексної роботи е, взаємодії багатьох органів, тому тут не тільки є відповідальність для міністра оборони, але я впевнений, що ця тема є сьогодні важливою і цікавою, і е, теж ну, абсолютно нормально сприймаю те, що в Дениса Анатолійовича все може вийти для того, аби підсилити історію по захисту цивільних міст, підсилити можливість наших протиповітряних сил. Я, знаєте, кожне призначення намагаюся розглядати оптимістично. І так багато лайна, багато всього поганого навколо робиться. Давайте спробуємо допомогти сьогодні новому міністру, допомогти спробуємо усіма можливими методами, допомагати можливостями своїми як військовослужбовцями, долучатись до Збройних сил. Ми говоримо багато про дрони-перехоплювачі, на них можуть літати в майбутньому і контрактники вісімнадцять двадцять чотири. В уряді вже є постанова. Я сподіваюся, що найближчим часом уряд ухвалить цю постанову і розширить програму на вісімнадцять двадцять чотири на Б П Л А, двохрічний контракт, який дозволить для молодих розумних юнаків працювати як і по фронту, по глибинних ударах на території Росії, на нових дронах-перехоплювачах. Тобто так само запрошую долучатися різні напрямки. Є питання сьогодні, яким чином ми працюємо в кіберпросторі. Минулого тижня Головне управління розвідки одним з департаментів провів ювелірну роботу, удар по підприємствах «Газпрому», вивів з ладу сервери, вивів з ладу систему ес один, просто десятки мільйонів доларів втрат для Росії, загалом на сотні мільйонів, на мільярди головне управління завдало кібератак. Це теж напрямок, де можуть люди працювати, де можуть люди себе бачити, залучати і допомагати силам оборони України.
Ну, знову ж таки, якщо повернутися, скажімо, до теми озброєння, президент Зеленський, він ставить, як на мене, доволі амбітну мету перед собою. Він має на меті збільшити частку української зброї на фронті до п'ятдесяти відсотків, і це за найближчі півроку. Як ви оцінюєте ці плани і чи, скажімо, готовий до цього наш військово-промисловий комплекс?
Військово-промисловий комплекс абсолютно готовий до цього. У нас сьогодні розвиваються стартапи, у нас сьогодні розвиваються великі підприємства. Трішки досліджував це питання, був на низки підприємств, чудова робота, ми розвиваємося просто колосально швидко, і це наш кейс, питання в коштах, треба кошти. Виробники кажуть, замовляйте, ми будемо робити, ми будемо виготовляти. Питання в коштах, і тут питання залучення інвестицій. І дуже класно, що президент оголосив про можливість підписання абсолютно класної угоди з Сполученими Штатами по обміну досвіду, угоди про те, що ми будемо наші класні безпілотники, класні дрони продавати для Сполучених Штатів, продавати свої технології і ділитися з європейцями. Хороша заява сьогодні вийшла міністра оборони Великобританії щодо того, що впродовж п'ятдесяти днів треба оснащувати Україну. І один з виходів – це саме інвестиції іноземних держав в наше виробництво в дрону, в дроновому комплексі, в Б П Л А напрямку. Нідерланди видали хорошу суму, Норвегія, загалом скандинавська, датська модель працює. Тому перспектива абсолютно є. Якщо ми матимемо ці кошти, я більш ніж впевнений, що нас вдасться поставити задачу виконати, і це буде велика перевага, поза як ми таким чином стаєватимемо більш незалежними від наших е, сьогодні партнерів.
сорок дев'ять Абрамсів від Австралії. Про це повідомляли ЗМІ. Така ініціатива вже працює. Частину танків вже надійшли в Україну. Решта має з'явитися на території України найближчими тижнями або місяцями. Як ви оцінюєте і чи взагалі вони вплинуть, ну, наявність цих танків Абрамс, скажімо так, на фронт? Я чому запитую? Тому що зараз дедалі частіше звучать такі думки і тези, що, власне, танки, будь-які танки, це вже відголоски минулого, зараз інші військові технології, дрони, ну і танки, ну, скажімо так, не сильно потрібні. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Не погоджуюсь, поза як танки можуть застосовуватися дуже якісно і класно для штурмових дій. Тобто ми ж все одно розуміємо, що в оглядній перспективі двадцять шостого року ми маємо перейти за підтримки наших партнерів до низки контратакувальних дій. Я в це вірю, я бачу спроможності, в нас є вони, сподіваюся, наші партнери нам допоможуть з озброєнням. І, відповідно, Австралія – це той самий приклад, де ми можемо застосовувати танки. Під прикриттям артилерії, під прикриттям дронів, під закритим небом ми зможемо штурмувати позиції ворога і відвоювати нашу територію, проводити рейди на територію ворога. Тому хороший, прекрасний танк «Абрамс» для нас тут набагато буде приємніший і краще, ніж російська техніка, яку ми можемо нищити цими танками і, і відповідно бути набагато ефективнішими. Тому я і не погоджуюсь. Кожна куля, кожна зброя, кожна можливість для того, аби підсилити наші сили оборони, це є великий плюс.
Ну, принаймні зараз, поки ми не переходимо у наступ, а лише обороняємося, скажімо, ці танки, вони можуть змінити баланс сил на фронті?
Ви ж розумієте, що це можуть використовувати як артилерійську установку. Під'їхав, вистрілив, сховався. Тобто, знову ж таки, це ж є ж низка того, як вони застосовуються. І точно ці танки можуть бути для нас помічними. Чи вони там змінять кардинально щось, я не думаю, що кардинально змінять. Але чи підсилять окремі відтинки фронту і напрямки, думаю, так, абсолютно підсилять.